Вітаю вас! Створення Люблінського трикутнику, точніше підписання декларації про створення Люблінського трикутнику, це фактично відродження Річі Посполитої. На мою думку, ні, можливо, ваша думка може бути інша. Я вважаю, що повстання Богдана Хмельницького це була помилка. Маленька історична довідка. Ну, по-перше, повстання нічого спільного не мало <laughs> з боротьбою українського народу проти польських панів. Ні, ні, ні. Богдан Хмельницький сам був польським паном. У нього були кріпаки, маєток. У нього був просто конфлікт з іншим польським паном. Чисто майновий, не більше, не менше. І все, що він далі робив, це повстання, дії. Там не було нічого такого патріотичного. Просто так трапилось, що, да, дійсно, він після того, коли ну, переругався з польськими панами, да, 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 ой, Чаплинське таке ж саме добро, як і Богдан Хмельницький. Поїхав до татар, да, да, до татар, до татар поїхав. І домовився зі своїм другом Тугайбеєм, ну, з дозволу, правда, кримського хана, піти грабувати територію України, яка входила в склад Річ Посполитої. Він йшов з одною метою – займатися грабунком. Тому що, як ви розумієте, ну, татари і запоріжці – це бандюки з бандюків. Вони ходили просто грабувати. От він прийшов, да. І далі, що називається, військова вдача. Фактично, коли він піднімав повстання, він все, що хотів, ну, по-перше, як сказати, своє майно, і дуже просив, щоб йому дали пост Чигиринського старости. Кормушечку, кормушечку, кормушечку. І йому цього було достатньо. Ну, а далі, а далі, а далі почалось те, що почалось. Розумієте, він роз... запустив маховик. Запустив. А далі втратив контроль. Чому дійсно закінчилось Переяславською радою? Ну, тому що він просто втратив контроль над власним бунтом, який підняв. Якщо пам'ятаєте, там багато чого було. Він писав листи королю Польщі і, відповідно, турецькому султану, і московському царю, причому кожному там по-різному трішки писав. Потім був момент, коли він уклав, да, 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 він уклав угоду з, з турецьким султаном, згідно якої територія, яка була їм підконтрольна, стала васалом Османської імперії. Да, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Друге діло, що вона не дуже спрацювала, ну, не дала допомоги ефекту. Тоді він вирішив, ні-ні-ні, з московським це. В нього була думка навіть укласти угоду з курфюстом Пруссії. Да, ні, велись перемовини, ну там шведським, да, шведським королем теж була, не дивуйтесь. А в кінці кінців Московія. Ну, скажімо так, я б не сказав, що така вже там угода була невигідна, але, розумієте, оці ошарахання призвели до того, що фактично він, ну якби, бунт підняв, А закінчити? А от закінчити він його не закінчить. І тому так і почалося. Хочу нагадати, що після смерті Богдана Хмельницького, ну, деякі вважають, зразу почалась руїна, деякі вважають через п'ять років, ну, <laughs> це від цього не легше. Але фактично почалась період руїни, які, ну, знов-таки, деякі вважають його двадцять, деякі тридцять. Розумієте, ніхто чітко не рахував, скільки років була ця руїна, зразу говорю. Мало то історики сперечаються, як рахувати з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого чи тисяча шістсот п'ятдесят сьомого, ну, від цього не легше, розумієте? І рахувати, коли ж вона закінчилась. <laughs> Але була руїна. Була руїна. Фактично, це завдало дуже великої шкоди людям, які жили, ну, от зараз на території України. Шкоди. І в результаті після цього, навіть незважаючи на всі там, ну, якісь успіхи, якісь вдачі, було гірше. Тому що Московія. Е, король Річ Посполитий теж не подарунок. Не дай Боже. Ой, що там тільки не творяли. От ви от говорите слово рекет. <laughs> Було, було. Він так щедро роздавав землю на територію. О, рекет. Причому дійсно відбулася ситуація. От він дає патент, типа, цьому шляхтичу. А другий шляхтич пішов, домовився. А йому теж патент. А, так в мене теж. Ой, пішли там, відбирати. Да, було, було, не заперечую. Я не, не треба робити із Річі Посполитої якусь таку, ну, позитивне, але і негативне все теж. Там було добре, погано. Ну, в Москві нічого доброго не було. Там, ну, вона сам по собі голодранці, постійні оці, ну, якби орієнтація на татар, постійне оця дурновата церква, то воно все. І дійсно, з часом, да, фактично Україна дуже багато втратила в результаті того, що був Богдан Хмельницький. А от тепер, завдяки Володимиру Зеленському, ми відродили Річ Посполиту і тепер знищили те, що наробив Богдан Хмельницький. Тепер побудуємо Україну без Московії, без Московської церкви, але Польщі, Литвою і України. Як заповідали, як правильно, тільки Білорусі треба забрати, як потрібно, щоб дійсно була справжня європейська Україна. Без рашки. Я думаю, ви цю думку підтримаєте. Чи ні? А ну, визнавайте. Дякую за увагу.